Монстера – це популярна кімнатна рослина з великими зубчастими листями. Вона відома своєю витонченою красою і здатністю рости в різних умовах. Ось кілька порад щодо догляду за рослиною. Розміщення. Розмістіть свою рослину монстеру в яскравому, але розсіяному світлі. Уникайте прямого сонячного світла, оскільки воно може спричинити опікання листя. Монстері потрібна певна кількість тіні, тому вона може рости біля вікна з жалюзі або шторами. Температура. Монстера краще росте при температурі від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох градусів тепла. Вона не терпить холоду, тому уникайте розміщення рослини біля кондиціонера або холодних дверей та вікон. Полив. Поливайте монстеру, коли верхній шар ґрунту висихає. Уникайте пересушування та перезаливання, оскільки це може призвести до загнивання коренів. Також захистіть рослину від застою води. Добре дреновані горщики допоможуть уникнути цього. Вологість. Монстерам подобається висока вологість. Регулярно обрискуйте листя теплою водою, щоб збільшити вологість навколишнього середовища. Також можна розмістити рослину поруч з увімкненим зволожувачем або використовувати піддон з водою та гравієм для збільшення вологості. Ґрунт. Використовуйте добре дренований ґрунт для монстери. Можна використовувати готовий мікс для кімнатних рослин або зробити свою суміш самому. Для приготування власної суміші для монстери змішайте рівні частини садового ґрунту, торфу та перліту або вермикуліту. Це дозволить забезпечити хороший дренаж та уникнути загнивання коренів. Підживлення. Регулярно підживлюйте свою монстеру. Використовуйте рідкі комплексні добрива для кімнатних рослин, застосовуючи їх згідно інструкції виробника. Підживлюйте рослину весною та влітку, коли вона активно росте, і зменшуйте підживлення восени та взимку. Обрізка. Якщо ваша монстера росте нерівномірно або стає неподатливою, ви можете обрізати довгі пагони або витягнуті стебла. Це допоможе зберегти компактну форму рослини і стимулювати новий ріст. Опора. Якщо ваша монстера має великі листя, їм може знадобитися опора. Ви можете використовувати бамбукові палички або спеціальні опори для рослин, щоб утримувати листя в правильному положенні. Захист від шкідників. Регулярно перевіряйте рослину на наявність шкідників, таких як павуки-прядки або листові кліщі. Якщо ви помітили шкідників, використовуйте нежорсткі інсектициди або спеціальні засоби для боротьби з ними.
Пересадка. Монстеру рекомендується пересаджувати кожні один-два роки. Оберіть горщик більшого розміру, ніж попередній, забезпечуючи достатній простір для росту кореневої системи. Слідуйте цим порадам, і ваша рослина монстера буде здоровою і красивою. Пам'ятайте, що кожна рослина може трохи відрізнятися, тому слід уважно спостерігати за реакцією вашої рослини на догляд та вносити необхідні зміни в процесі. Це допоможе вам забезпечити оптимальні умови для росту вашої рослини. Насолоджуйтесь доглядом за своєю рослиною і спостерігайте, як вона росте у вашому будинку. Бажаю вам успіхів у вирощуванні монстери!
Дякую за увагу. Пишіть питання в коментарях. Успіхів вам!